Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості каналу Італійська кухня Українки Валентини. Рада вітати у моєму кулінарному блозі. Сьогодні хочу вас познайомити з оригінальною стравою під назвою кускус з овочами. Для інформації, кускус – це перероблена на манку пшенична крупа, що зовсім нагадує круглий рис. Страву з нею обожнює весь світ, але вперше їх почали готувати на теренах Африки. Цікавий момент. Кускус не потрібно варити, його достатньо лише запарити, і він готовий. Інгредієнти для страви, як завжди, можна побачити під відео. Отже, для правильного приготування кускусу з овочами треба взяти 200 г крупи. Всипаємо її в миску, додаємо 1 столову ложку оливкової або будь-якої іншої рослинної олії, а також вливаємо 200 мл окропу. Крупу розмішуємо і накриваємо тарілкою, щоб кускус запарився протягом 5 хвилин. Для найкращого результату треба брати крупу і воду у рівних частинах. Тим часом у миску вкладаємо 2 зубчики давленого чеснику, чайну ложку діжонської гірчиці, 1,5 чайних ложки цукру, половину чайної ложки солі. Далі треба поперчити все за смаком, видавити сік половини лимона, додати 3 столових ложки олії. Заливку гарно перемішуємо до однорідності. Це все можна зробити якраз за 5 хвилин. Тож згадуємо про нашу крупу. Знімаємо тарілку з миски. Його треба трошки розпушити виделкою. Кускус виходить дуже розсипчастим. Ще раз хочу наголосити, такий результат буде тільки коли ви візьмете води і крупи у співвідношення один до одного. Якщо більше, то нічого не вийде. У миску з кускус засипаємо огірки і помідори, нарізані шматочками, у кількості 200 грамів кожного овоча. Також додаємо подрібнену м'яту і поливаємо все готовою заливкою. Після чого перемішуємо страву за допомогою двох виделок, і кускус з овочами готовий. Бачите, наскільки швидко його можна приготувати. Це відмінно підійде, особливо у ситуації, коли гості на порозі. До речі, страва відмінно освіжає, тому актуальна влітку. Хоча, звичайно, її можна готувати будь-коли. Також кускус з овочами доволі ситний. Я щиро раджу вам приготувати таку смакоту найближчим часом. Також запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео. Пишіть у коментарях, чи сподобався вам кускус з овочами, особливо якщо ви його ще ні разу не готували.
Смачного та продуктивного вам дня!